Лінгвістична битва. Обласна олімпіада з іноземної мови цього року проходить у Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій. Кращі з кращих студенти-лінгвісти з усієї області приїхали до коледжу, аби взяти участь в олімпіаді, яка вже стала традиційною.
Беруть участь практично всі вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Існує така традиція, що приймає той навчальний заклад, який був переможцем попередньої олімпіади. Це студенти першого-другого курсів, які є переможцями першого туру обласни, першого туру олімпіад на рівні навчальних закладів.
Директор навчального закладу Володимир Керницький каже, цей захід не випадково проходить саме тут, адже в коледжі нині починають поглиблено вивчати іноземні мови. Для студентів створено відповідну базу, друкують спеціальні підручники.
Об'єднання Рада директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації регулярно на протязі навчального року проводить обласні олімпіади з різних дисциплін. І нам доручили сьогодні провести олімпіаду серед студентів коледжів і технікумів з іноземної мови. Зараз це особливо актуально, тому що ми впроваджуємо викладання іноземної мови за професійним спрямуванням.
Участь в олімпіаді беруть п'ятдесят три студенти із двадцяти восьми навчальних закладів Вінницької області. Однією з перших з усіма завданнями впоралась Тетяна. У своїх силах дівчина впевнена, тож сподівається, що переможе.
Для тих, хто хоче знати англійську мову, і для тих, хто дуже добре навчається в школі, то і розвивається сам для себе в першу чергу, то вона була досить таки нескладною. Сподіваюся, що хоча б в п'ятірку я війшла.
На переможців олімпіад чекають нагороди, зокрема грамоти, подяки, грошові премії, а також оцінка відмінно за іспит з англійської мови. Перші місця зайняли студенти Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій Чорногуз Дмитро та Цулін Андрій. Вони набрали найбільшу кількість балів.